Привіт, малята! Послухайте, будь ласка, загадку і скажіть, про яку пору року йдеться? Тепло стало на дворі, синє небо угорі, сонце промінь шле землі, прилітають журавлі, вже у лісі там і тут перші проліски цвітуть, кучерява запашна в гості йде до нас. Весна, правильно, це загадка про весну, яка всіх приближує, яка всіх пробуджує від зимового сну. Ця пора була справжнім святом для природи, тому що все відроджувалось, пробуджалось і оновлювалось. Пропоную вам декілька ілюстрацій з зображенням весняного пейзажу. І ось перша. Що зображено на картинці? Кущ, правильно, який пробуджується від зими. Зверніть увагу, проталини бачимо, але ще є залишки снігу. Листячка немає на кущикові, тільки з'явилися перші весняні котики. А ось вже весна, зелена і запашна. Квітуче дерево, зелене дерево з молоденьким листям. Все навкруги вже покрите травою, квітнуть квіти в траві та на деревах. Так зображали природу в своїх картинах художники. А ще природу можна було зобразити ось так. Давайте розглянемо з вами. Що ж саме характеризує весну в цих малюнках? Сонце весняне, повторюйте. Перші весняні квіти, молода зелена трава, перше листя на деревах, птахи, які повернулися з вирію. Дітки, а як ви гадаєте, чи весні всі раді? Дорослі, діти, тварини, птахи, комахи.
Так, вірно, кожен весні по-своєму радіє, але не менше раділи весні і люди. Здавна повелося, що доля людей залежала від природи, від того, яким буде майбутній врожай. Тому українці намагалися всіляко задобрити весну, зустрічали її пишно, радісно, з піснями, з танцями, веселими іграми. Але спершу весну треба було закликати, погукати. І тому вони співали спеціальні пісні, які називаються заклички, веснянки. І сьогодні ми продовжимо знайомитися з творчістю українських письменників і познайомимося і послухаємо вірш, який називається «Веснянка», який написав український письменник Леонід Глібов. Тож слухаємо. Весна прийшла, тепло знайшла, кричать дівчатка й хлопчики. Цвірінь, цвірінь, журбу покинь, клопочуться горобчики. Все ожило, все розцвіло, і рій дітей привітненьких на той горбок несе вінок з фіалочок блакитненьких. То як називався цей вірш, діти? А хто ж радів приходу весни? Вірно, діти, і хлопчики, і дівчатка. А про що кричали діти? Ось послухайте, як в віршику про це кажеться. Весна прийшла, тепло знайшла. Саме це кричали діти. А про що співали горобчики? Хто почув? Цвірінь, цвірінь, журбу покинь. Правильно, молодці. А що ж несли діти на горбок? Вірно, віночок. Саме так, діти, закликалася весна. Вважалося, що її кличуть, її чекають і радіють її приходу. У цьому вірші письменник відтворює радість дітей, які разом з пташками радіють пробудженню природи. Поет використовує такі радісні вигуки, звертання. Ось як він описує дітей у цьому віршику. І рій дітей привітненьких, лагідне, Ніжне звертання до дітей, так? Про вінок дарунок, який приготували для весни, фіалок блакитненьких. І зараз вам пропоную пограти в гру «Скажи лагідно». Ну, ось, наприклад, сонечко, яке воно? Тепленьке, жовтеньке. А травичка яка? Зелененька, вірно. І ще як можна сказати? Маленька, бо вона тільки з'являється, проростає, так, діти? А струмочок який? Весняний. А ще який, як ми лагідно можемо сказати? Який? Швидкий, а лагідно як буде? Швиденький. Ну а квітку як ми назвемо? Саме та квітка, про яку у віршику розказувалась, фіалка. Яка вона, діти? Блакитненька, правильно. А тепер пропоную вам самостійно назвати ці слова. З'являється картинка, і ви називаєте, як тільки що ми з вами робили разом. Я на цьому з вами прощаюсь. До наступних зустрічей. До побачення!